От знаєте, я зараз сиджу у дуже великій автівці. Це Toyota. Що вам приходить перше на думку, коли ви чуєте велика Toyota? Ну, мабуть, Land Cruiser там якийсь, е- що там ще є, Mark Prado, так? Чи Camry, то все фігня. Бо знаєте, у чому я сиджу? Я для себе, знаєте, відкрив, мабуть, Toyota Sienna. дев'ятнадцятий рік, знайшов дуже прикольний варіант. Зараз просто приїхав вивчити. Давайте вивчимо з вами цю Toyota Sienna. Дивіться, там, там ще є третій ряд сидінь, там, я не знаю. Коротше, це такий собі мінівен преміального класу. Тут ми зараз трохи каталися, а зараз підемо з вами дивитись, що це таке. Ви подивіться на цей е, мінівен. А відразу скажу, був дуже здивований розміром і комплектацією. Ну, по-перше, випускався він, о, ну, конкретно ця модель випускалася у різноманітних комплектаціях, починає з базової L, закінчує там, закінчуючи Limited і Limited Premium, які були просто нафаршировані. Це Америка приїхала з мінімальними пошкодженнями е, у задню частину. Ну, в принципі, він-код є, можете самі передивлятися, то таке собі, то таке собі діло. А, але що здивувало? А, три п'ять ві шість зі звичайним вісьмиступчатим гідротрансформатором, які, чесно кажучи, показали себе як надійні. І коли я почав про неї вивчати різноманітні дані, я перелазив кучу форумів, я був на, на купі форумів, на яких я знайшов тільки один, один такий, не знаю, наскільки він важливий недолік, це трохи підвищений розхід. Дехто каже, що він вісімнадцять, дехто каже, що п'ятнадцять, але у середньому він бере там п'ятнадцять, шістнадцять, можливо сімнадцять літрів у якихось там дуже е, великих заторах, можливо. Але е, в, на, в нашому варіанті, скільки він там, п'ятнадцять і п'ять, так виходив. Пішли, подивимось екстер'єр. Ну, по-перше, в нас автоматичні ці двері, вони не автоматичні, вони електро. А як вони відкриваються з салону? А ну, давай, натискай. Натискай, і ми такі, опа, і ми вже у такому люксі. Тобто ти такий можеш е, наняти там когось водія, такий підійшов, водій, відкривай мені, і раз такий сів. Е, ну, пішли по екстер'єру трохи походимо. З ключа можна? Фу, та ладно, та ладно.
Это левое, это правое.
А як його? За, за, а, її трим, тримати потрібно.
И, наверное, когда мы заглушены.
А, це, <laughs> це, мабуть, коли вона вимкнена. <laughs> Ну, то таке діло. А, слухай, це ж м, теж відкривається, я думаю.
Ну, по идее, третий ряд можно, ну,
Слухай, це прикольно. Прикольно. Слухайте, ми відразу від екстер'єру щось і на інтер'єр переходимо. Там у нас є підстаканники. Так, відкривається. Відкривається третій ряд. Ну, покажи там е, защіпка.
Так, це все закриваємо.
Не, это ж ты дернул ручку, она сама.
І все, вона поїхала, так?
Вот так вот дернул, и она поехала.
Вау. О, оце прикольно. Оце прикольно.
Дотяжечка.
Дотя... Дотяжки усіх дверей?
Да.
Дотяжки усіх дверей. Так, далі. Я хочу подивитись на багажник. Так, з багажника ми ще, він ще не готовий, його доводять зараз. Я, е, чому я зараз приїхав? Бо я думаю обміняти свого Infiniti, свого Фініка к'ю ікс шістдесят, який ми зараз доводимо до якогось ідеального стану, на оцю автівочку трохи доплачу. Е, тут, в принципі, це складає, це складаємий ряд сидінь, як я розумію. Так, він складається. В принципі, як у мене у Фініку, слухай. Е, потім, це повнопривідний, повно, повнопривідна авто. Дивіться. Тобто вона повнопривідна, є камера заднього виду.
Вот комплектация, кстати.
Це комплектація Limited, до речі, до речі. А ну пішли далі. Що в нас ще є? Це теж автоматичні, так?
Да, вот так дернул и все.
А, о, ви бачили? Ви це бачили? Ви бачили цю автівочку? А, до речі, задні сидіння, вони е, в нас коригуються, бачите, по висоті сидушки. Ось таким чином. Ага, щось я тут. Ось. <laughs> можна, можна виставити. Хрін знає як. І вона може їздити ще по салону. Ніфіга собі, слухай, її можна сюди.
Даже кровать можно сделать.
А? Так.
Кровать.
Тут можна, тут можна зробити диван, хлопці. Якщо знаєте, для чого це можна е- використовувати, будь ласка, напишіть у коментарях, дуже цікаво виходить, що там, що там таке може бути цікаво.
Використовувати.
Слухай, а от цікаво, от я залізу туди на у третій ряд. <laughs> Зараз, зараз спробуємо. Так, ми...
Просто і все.
Та ладно!
Поїхала.
Та ладно, слухай, ну це нереально.
Ця машина должна їздити в супроводі двохсотих, трьохсотих.
<laughs> Ну, можливо, можливо. Так, в нас є, що в нас є? Е, ну, електросклопідйомники, замикання, відмикання дверей. Давай відмикаємо. Е, регулювання електросидіння, але це в нас без пам'яті, так, з цієї сторони. Так, це без пам'яті. А це що, шкіра ж? Та ладно, тут дерево, шкіра.
Toyota.
Чи, чи, це, чи це під шкіру? Ну, це точно шкіра. Ну, зараз ми ще до інтер'єру дойдемо. О, що я вам скажу? А слухай, а тут дотяжки є? А ну? Ні.
Є дотяжки?
Да нет, наверное.
Таких немає. Охорона, тут охорона сидить, все. Охорона буде тут сидіти. Так, а є в нас сліпі... О, є, бачите, сліпі зони і є дефрост. Дефрост дуже прикольна штука, у мене теж на Фініку є дефрост. А, коли, коли дуже холодно, воно роз, роз, розморожує а, дзеркала. Колеса у нас ер сімнадцять. От якого тут ер сімнадцять стоїть? Повнопривідна фігня. ер дев'ятнадцять потрібно.
Я в двадцатый поставил.
дев'ятнадцять. двадцять? На такому профілі.
Да, да, да. На изоленте ездил.
<laughs> Добре. Слухайте, ну виглядає вона дійсно прикольно. Хлопці ще не доробили це Дістронік, тому в нас чек ще горить, але це буквально трохи, трохи часу, думаю, декілька днів і все буде зроблено. Дивись, які лінзи. Дивись, які лінзи тут прикольні. Тут що у нас? Ну, тут лінзована оптика, поворотники звичайні, і в нас є ходові вогники. А ну давай капот дьорнемо, а? Слухайте, а затонована вона, а затонована вона, я вам скажу, таке враження, що тут якісь бандюгани їздять. Ну от, слухай, от чесно, от давай я так відразу скажу, е, що на преміум класі, ну могли б зробити бляха-муха газові стійки. Ну що, не так? О, ну, що вам, що я вам казав? ві шість, три п'ять, дуже-дуже надійний мотор. А, я вам скажу, такі, а, такі двигуни, це цепок ге ер ем, який замінюється десь аж після двохсот тисяч кілометрів. А знаєте, який пробіг на цій автівці? Реального пробігу тут лише тридцять тисяч кілометрів.
двадцать девять девятьсот.
двадцять дев'ять, ну, збрехав, двадцять дев'ять дев'ятсот. Подивіться на стан цього, цієї автівки. Подивіться на стан цієї автівки. Це повністю новий двигун. двадцять дев'ять дев'ятсот. От, в принципі, чому я і, е, знаєте так, і підсів, і розглядаю. Мені ж потрібна ваша думка, так? Тобто купуємо, не купуємо, може з неї зробимо щось, якийсь проєкт замутимо. Ви пишіть, дуже цікавий варіант. Слухай, ну він повністю сухий. Що тут дивитись на двадцять дев'ять тисяч пробігу, так? На двадцять дев'ять дев'ятсот. Це дуже-дуже прикольно. Ну от за це, чесно кажучи, дуже розчарований. А такий бам, <laughs> як, знаєш, як на старих мерсах. Пішли інтер'єр, мабуть, дивитись. Так, що по інтер'єру? Ну, деревина, лакована, під лаком деревина, прикольно. Підйомники, блокіровки. А де пам'ять сидінь? Нема пам'яті сидінь? Так, зараз подивлюсь, наскільки я тут. Ой, який ти матінька боже.
Вообще эти можно убрать подлокотники, так и вообще будет песня.
Так, прибираю. Та ні, я слухай, я наскільки я великий, наскільки я, мать його, великий. О, а тут же ж в нас люк є. Та ладно, прикольно. Слухайте, наскільки я великий, але мені так комфортно.
Просто вау. Вау.
Дальнобойщик где-то едет, знаешь, качается.
Да? А, ото знаєш, так можна серіал знімати, дальнобої, так? Слухай, люк, відра. А, смотри, дивись, керування. Перше, що мені кинулося у очі, відкриття багажнику. Це дуже прикольно. Відкриття дверей. Тут і в нас відкриття люку. Різні режими. Що це в нас? А, це door. А, це світло при, при е, відкритті. А це що? S O S. Ні, ну S O S нам не потрібно. Ну, це знає. О, є, та твою ж наліво, тут дзеркало. Я таке бачу перший раз, я тобі чесно кажу, я таке бачу перший раз. А це, знаєш, натискаєш, вона така: "Hello", ти такий: "S O S me, S O S me, help me". Так, і приходять ті, що стоять на е, трасі і S O S роблять. Коротше, коротше, для цього, ну такі автівці, ти ж розумієш. Так, що в нас тут є? Е, мультикермо. Так, що в нас є? Мультикермо. При тому на мультикермі я бачу. Ну, давай це покладемо. Є куди.
Так, подожди, смотри.
Є куди пок... Та ла- Ого. Ви це бачили? Туди можна запхати, там бар можна зробити. Коротше, утримка у полосі є. Є в нас е, дістроник, е, ну, телефон, режими різноманітні, ну, просто і звичайне керування комп'ютером. Шкіра на кермі, це в нас круїз-контроль. Добре. Круїз є. Що в нас тут ще є? Та тут тільки стільки всього. Автомат — це в нас селектор, це температура, це керування заднім, е, заднім кру- кліматом, це зрозуміло.
Климатом.
Тепер підігрів сидінь пішло, U S B-шка з ауксом. Це в нас що? О, підстаканники. Ніфіга собі, ти бачив? Ні-ні-ні, тут дивись, які вони маленькі. Це підстаканники під що? Це під рюмочку. Це під рюмашку. Тут ти поставив так п'ятдесят грам, а тут запівончик такий взяв, такий.
А тут сало.
А тут салко порізав, отак, чук-чук-чук-чук.
Да, едешь.
І такий їдеш, кайфуєш, так? Ну, слухай, підстакан, навіщо такі, такі підстаканники? Не знаю. Не знаю, навіщо підстаканники. Дуже цікаво. А, а ну, стой, зараз увімкнемо. Дуже цікаво мультимедіа система. Це тойотовська фірмова. Зараз подивимось для дев'ятнадцятого року, що вони сюди впихнули. Давайте, Drive Safety, ми це зрозуміли. Так, е, є якісь епси. О, Projection, Connect Compatible. Коротше, коротше кажучи, тут є screen mirroring через U S B-шку. Зараз ще під'їдемо, подивимось.
Подожди, а какие тут языки есть?
English, Español, Француа.
Ну, три языка.
Так, ну так, це ж Америка, що ти хочеш. Е, Apple CarPlay, тобто є тут, тут є Apple CarPlay, це добре. Е, І Android Auto теж є. Дякуємо Богові. <laughs> Бо я без е, таких варіантів. Бо так, як зараз я на Фініку, ви бачили, як я заморочився на Фініку, а? Що я там зараз замінюю? Я ставлю Тіас під е, е, музику Bose, яка там стоїть, під акустику Bose.
Ладно, то хрен з ним. Як, якась мапа є. Ну, слухайте, при наявності CarPlay і при наявності Android Auto, оця вся система, вона нам стає просто не потрібна. Ми будемо використовувати через CarPlay все. Що це таке? Ну, давай.
М, Я думаю, экран климата.
Екран клімату, а як він вмикається?
Ну, попробуй заведи.
Ага, давай заведемо. А, ось, увімкнувся. Так, екран клімату. О, є в нас Sync. Так, це, бачиш, у нас задня, задній клімат, передній клімат. А це який? А, це пасажирський. Тобто трьохзонний клімат-контроль. Це дуже теж прикольно. Трьохзонний клімат-контроль, ну це дійсно приємна штукенця. А ну що це? О, один в нас є бардачок. А ну інший бардачок, відкривай. Інший бардачок. Де підсвітлення бардачка?
Чтоб не видела жінка, что ты Финляндию себе спрятал.
<laughs> Чис-, чисто із-за Фінляндії. Слухай, ну прикольно. Давай задній рядок зад... далі подивимось, ще, ще подивимося. Давай трохи проїдемось і подивимось, як вона у ходу. Ну що, спробуємо. Фух. Слухай, ну вона велика. Ти ж наліво, а? Приблизно така, як мій Фінік, до речі. Просто форма трохи інша.
С финика выше или ниже ты смотришь, как тебе удобнее?
Е, Фінік вищий. Фінік вищий, але тут ти сидиш ближче до двигуна. Тобто у Фініку дуже великий е, відсік для двигуна, і ти е, сидиш просто-напросто дальше е, від, від дороги. І, ну, в принципі, там теж сім місць, і багажник приблизно такий самий. А от керованість тут просто неймовірна. Слухай, що тут, що тут з кермом? Воно м'якеньке.
Це Toyota.
Воно м'якеньке, ніфіга собі, слухай. Ну, тут приблизно двісті дев'яносто шість сил. двісті дев'яносто шість сил, на, на Фініку двісті вісімдесят шість сил. А, мені дуже, мене дуже здивувало, що у такій автівці, що у такій автівці дуже мало е, поганих відгуків по технічній частині. Якщо щось і ламалось, то е, були поодинокі випадки, коли е, були скарги на коробку передач е, після від ста до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, е, з'являлися якісь пінки, там, знаєте, щось підштовхування, але, як з'ясовувалось, е, то була проблема невчасного обслуговування. Тобто при вчасному обслуговуванні е, декларують самі користувачі цих автівок, що проходить коробка без проблем, як і двигун, триста-чотириста тисяч кілометрів. І це прикольно, тому я, в принципі, за, е, так скажемо так, зацікавився цією автівкою. Слухай, вона так потужна, потужна.
Приемисто, приемисто.
Ну, я не дуже великий, е, скажімо так, гонщик, я не Мікаель Шумахер і не полюбляю дуже швидкий набір швидкості.
Хоча сьогодні трохи на своєму Лінкольні ганяв. Вона, вона дуже керована, вона так, вона така, блін, прикольна. Ну, нова автівка, слухайте, дев'ятнадцятий рік. Воу, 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 воу. Так, звісно, це не там ні шість, ні сім секунд до сотні. І після Infiniti к'ю ікс шістдесят мені буде трохи важко звикнути саме для, до гідротрансформатору, бо я буду почувати перемикання е, передач. Але, але я вам скажу так, вона їде досить плавно, е, практично не відчуваються ці перемикання, бо дуже малий ход е, перемикання, ну, дуже прикольно. А тут є якийсь спортивний режим. О, є в нас і спортивний режим, і дістроник, так?
Да.
Слухай, ну прям... А для чого ці <laughs> маленькі віконця? Це просто мені цікаво. Це, знаєш, так, занурити перископ, та, так під, під, <laughs> підводний човник такий собі. Воу. Я не відчуваю, що це мінівен. Я не відчуваю, що він такого розміру. Я не відчуваю його вагу. Е, я його веду от приблизно як седан. І відчувається він як седан. Хоча, е, хоча я вам скажу, ну, слухай, Марк, а як от, от, наприклад, якщо дівчина рядом сидить, і я хочу їй на ногу покласти руку, як, як це робити?
Я уберу ногу.
Ні, ти, то ти прибирай ногу, але як це робити? Це ж не дуже зручно виходить. Це, це...
А надо назад идти тогда.
Ну, треба йти назад. Слухай, ну мені подобається. Дуже тиха, дуже тиха ходовка. Ходовку практично не відчувається. По-перше, в нас тут не дуже е, нормальна дорога. Можеш показати, там у нас є такі, знаєте, як е, тріщини, і воно, знаєте, зазвичай на Лінкольну в мене прям трясе. А так я їду, я зовсім не відчуваю, нічого не відчуваю. Вона дуже...
Ну, температуру быстро в салоне нагрела. Именно жарко уже.
Просто жарко, просто, а як тут? Я мокрий вже, матінка Боже. Це знаєте, як прикольно? О, я зрозумів. Це знаєте, як прикольно? Ти просто посадив дівчину, увімкнув на повну, і вона така каже, мені жарко.
І вона розігналась.
І така, і вона, вона знімає.
Ти ще більше.
Тепер, в нас мультимедіа, в нас, бачите, активне, активний, е, активне скло, активне дзеркало заднього виду. Ми бачимо тут компас. Ну, це для Америки дуже звичайна річ, бо вони ж там їздять там на Зюйд Іст від шосе такого. Бачите, воно змінюється.
Да, да, да.
East, North East. Тут є активне,
Затемнення.
активне затемнення і керування гаражом. Є тут керування гаражом? Чи ні? Ну, щось то є. Щось то є, подивимось. Прикольний інтер'єр, прикольне оздоблення. Мені подобається. Зараз хочу подивитись інший ряд сидінь. Ну, мультимедіа я не буду на ній зупинятися, бо, я кажу, наявність Apple CarPlay і наявність Android Auto, вони вирішують усе. Слухайте, це прям прикольно. Це прям прикольно, коли там можеш відкрити, закрити. Ну, Це такий собі преміальний, я не знаю кого. Тут, у нас, знаєш, попереду повинна сидіти охорона. А от позаду зараз сядемо і будемо дивитись, хто там повинен сидіти, чи буду там сидіти я, чи хтось ще. Ну, слухайте, при, е, ну, от як я брав Фініка? Я брав Фінік, я вкладав у нього гроші, і для мене він вийшов дійсно прикольний. Я вам скажу так, цю тачку е, зараз у розницю у доведеному стані мені пропонують за тридцять тисяч. Я, я думаю поки що, але, ну, не знаю, кому, не знаю, кому цікаво, пишіть. Я, комент, я у коментарях, не у коментарях, а у опису під цим відео оставив для вас контакти. Будь ласка, пишіть, може кого зацікавить, можна придбати. Я живу у Запоріжжі, у Запоріжжі вона стоїть і знаю, де продається. Поїдемо разом, подивимось, потестуємо. Чесно кажучи, мені дуже цікаво, бо двиглу, двигун я вже тестував, під себе тестував. Я поки що думаю. Ой, які гальма м'якенькі, а? Які м'якенькі гальма, твою ж наліво, а?
В боулинг не сыграли сегодня.
Та ні, тьфу-тьфу-тьфу. Ой, який ти дурний. Е, які м'якенькі гальма? Е, слухайте, якщо цікаво, дзвоніть, пишіть, можемо, можемо домовитись, подивимось разом. Бо я, я ж кажу, я тестував і двигун, вже то ті дрібнички, які є, ми, ну, дороблять хлопці, і я буду роздивлятися на обмін, але поки що думаю, а ну, покажи мій Лінкольн, покажи мій Лінкольн. Ось в мене одна з моїх автівочок, це Лінкольн в мене є, і є ще Infiniti к'ю ікс шістдесят, якщо ви не знали. Так, пішли, подивимось задній, задній рядок. Що там, що там можна...
А ну, ставь на П.
Так, ставимо. А це що? О, та ладно, слухай, це просто крутелезна фігня. Так, давай, давай, давай. Пішли, зараз, зараз буду залазити на третій рядок. Так, е, давай, бортовий комп'ютер, покажи, покажи, покажи середній розхід. Зараз ми е, заглушимо. Ну, давай. А, блін, все, все, пропав. чотирнадцять літрів. Ото ми їздили чотирнадцять літрів. Я ж кажу, що е, це ще ж залежить від типу палива і яке паливо ви заправляєте. Так, третій ряд. Ой, другий ряд. А ну давай сядемо, подивимось. Що? Давай, я такий великий, такий херак. Ніхера собі. А ну сідай сюди, ти зможеш залізти? Так, дивимось, що є в нас тут усередині. В нас є керування клімат-контролем.
У тебя только.
Так, в ме... ну, тобто бос повинен сидіти тут. Ми, ми це вже зрозуміли.
Но самая безопасность за водителя.
Ні-ні-ні, ні-ні, тут, тут стюардеса сидить, тут обслуговуючий персонал, бос сидить тут. Тобто ти кажеш, зроби мені там тепліше. Тепер в нас є е, дефлектор е, виводу повітря, в нас є ось такі ручки і підсвітлення. Добре. Третій. А, слухай, знаєш, що у нас ще є? У нас тут є, та ладно, розетка от, ось такого, <laughs> ось такого формату, це якийсь японський. І ю ес бі-шки два і три ампера. Ось такі. два і один і два, а, два і один. А це що?
Ще подстаканник.
Підстаканник. Скільки їх тут? А ну, слухай, спробуємо. Влізу я на третій ряд чи ні?
А як туди залазити? Скажи мені, так, да?
А ти бачив? У тебе є така кнопка, щоб закрити двері?
А ну. Та ладно, слухай.
А на відкриття роб- працює? І на відкриття працює.
І на відкриття працює. Блін, прикольно. Прикольно. Я не знаю, я, я не рискну, я не рискну лізти.
Ну, давай не будемо.
А давай ти туди залізеш. Покажи, покажемо, що там є підстакани. А ну, подвігай, подвігай вперед. А ну, залазь. <laughs> То, то для таких, а ну давай мені телефон.
Шість підстаканників, тут дивись. Раз, два, три, чотири.
А ну. Це автівка підстаканників. А ну, ось тут теж у нас підстаканники є. Тут теж підстаканники. Та ладно. А що у нас? Позаду теж є дефлектори виводу повітря. Слухай. Ну просто бомбей. Це стан нової автівки. Стан нової автівки, звісно, її потрібно допрацьовувати. Ще потрібно допрацьовувати. Опа! Я ж казав, воно складається. Я ж казав, воно складається. Так, ну слухайте, сама по собі, ну, ти, ти зрозумів, а ці штукенці ще й... О, та ладно, вони ще й складаються, поняв? Коротше, така <laughs> машина, трансформер. А ще знаєш що? Шторки є. На усіх вікнах є шторки. Тут от кріплення для шторок, а ось сама шторка, як вона відкривається? А ну з того, з того боку, а ну сідай.
А, отут у мене є така.
А, тут є шторки. Тут є шторки. Нафіга ти фонарик включив? <laughs> Тут є шторки. Слухай, ну, пішли. А...
А ну. Зараз.
Що ти хочеш? Ага.
Как эту поднять?
А хрен його знає.
Сзади теперь. Да, сейчас.
А, отаким чином, так. Воно наклон регулює ще й на задніх сидіннях. На третьому ряд, ряду ще й регулюємий наклон сидінь. Це просто прикольно. І тут теж можна розкладати і лежати.
Ну как ты сможешь уснуть?
Закрити двері. <laughs> Та там кнопка є, блядь. Стюардеса, відкоригуйте там, будь ласка, температуру зовнішнього, внутрішнього повітря. Слухайте, це просто класнюче авто. Можна, а ну, відрегулювати. Та ладно, тут ще назад можна від'їхати. Ти покажи, покажи, скільки тут ще місця.
Місце є.
Так, так яке місце? Ти не, ти не зрозумів тут, дивись, скільки тут місця. Так, пішли робити якісь висновки. Давай, дивись, оця магія. Ручка є. Дивись, це тут є ручка, щоб можна було виходити комфортно. Я такий беру, такий, опа! І на витягнуту ногу. А ну показуй, дивись.
Дивись, і такий опа, і на витягнуту ногу стаю. Тобто це дуже зручно. Слухайте, ну, автівка дійсно прикольна, вона мені дуже-дуже сподобалась. Куплю її чи ні, я ще думаю. Але, ну, Sienna у такому варіанті це дуже прикольний варіант. Пишіть свій досвід у коментарях стосовно там Sienna чи Тойоти, бо е, це знаєте, які двигуни? Це знаєте, що за коробки? Це той, е, е, той випадок, коли кажуть про Тойоту, що ти задовбися на ній їздити, поки вона здохне. Я вам чесно кажу. Це дійсно прикольна автівка. Я вже досить для себе вивчив, буду думати, буду, буду дивитись. Якщо хочете, приїжджайте у Запоріжжя, подивимось разом. Мені дуже цікаво, коли її вже дороблять, і будемо робити якісь висновки. Але навіть у такому стані, якщо поторгуватися, <laughs> то можна забрати у хлопців. Чесно кажучи, прикольна автівка. Мені сподобалась. І мої рекомендації. Мені, мені чесно сподобалось, а ви там пишіть свої, свої коментарі. Ну що, з вами був я, Бабл, на каналі Мамкин АВТОЕКСПЕРТ. На все добре.